Про головне дев'ятнадцятого жовтня. Бійця кінорежисера Олега Сенцова знову поранено на фронті, а під Запоріжжям нарешті вбито терориста Олександра Можаєва, відомого як Козак Бабай. Докладніше далі. Україна може отримати F шістнадцять у першій половині двадцять четвертого року, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Україна та США домовилися також про постійне постачання далекобійних ракет «Атакамс». Український режисер, колишній в'язень Кремля, а нині військовослужбовець Зе Ес У Олег Сенцов отримав поранення на фронті. За його словами, травма, на щастя, не тяжка. У мережі поширили інформацію про нібито можливе блокування банківських карток військовозобов'язаних, які отримали повістки та не прийшли до Т Ц К. Ця провокація виявилася російським фейком та ІПСО. В Україні знайшов свою смерть один із символів російської агресії на Донбасі чотирнадцятого року Олександр Можаєв, відомий як Козак Бабай. ЗМІ вперше написали про терориста під час окупації Криму та бойових дій на південному сході України, де Бабай командував так званою «Волчою сотнею». Його фото як одного із символів російського світу тоді активно використовувалося на аватарках в соціальних мережах, друкувалося на футболках тощо. У Газі ліквідовано першу жінку, яка увійшла до політбюро терористичного руху «Хамас». Джаміля Аш-Шанті була символом цієї організації бойовиків і могла значною мірою впливати на прийняття рішень.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.